Слава Україні! Героям слава! Сьогодні двадцять сьоме лютого. Південноукраїнський енергокомплекс працює в штатному режимі. Енергоблоки атомної станції та гідроагрегати каскаду ГЕС-ГАЕС стабільно виробляють електричну енергію. Порушення вимог радіаційної безпеки на промисловому майданчику АЕС і на прилеглій території відсутні. Від сумної дати початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну минув вже рік. Це найважчий період в історії нашої незалежної держави. Країна опинилася під масованими ворожими обстрілами, зруйновано цілі міста та села, скалічено долі. За цей рік відважний український народ пережив багато болю та втрат, але не зламався. Ціною своїх життів боронить рідну землю. Ми щиро дякуємо всім нашим воїнам, схиляємо голови, віддаючи шану тим, хто поклав життя за майбутнє України. Великої шкоди рашисти завдали енергетикам. Цілеспрямовані атаки на енергетичну інфраструктуру, регулярні прольоти ракет над атомними станціями, окупація Чорнобильської АЕС, Запорізької, яка й досі лишається під контролем підступного ворога. Ми пережили блекаут, але все це нас тільки загартувало і зробило сильнішими. Колектив Південноукраїнського енергокомплексу не лише сумлінно виконує свої виробничі завдання, а й з перших днів війни підтримує захисників України, доставляє на фронт найнеобхідніші речі. Багато наших колег нині воюють у лавах Зе Се У, а ще немала кількість тих, хто поєднує основну роботу з волонтерством. У рамках благодійної акції «Допомога захисникам України» минулого тижня чергову поміч енергетики надали військовій частині, в якій проходить службу працівник ПАЕС. Армійці отримали безпілотник, який допоможе активніше вести розвідку, прилад нічного бачення та компактний тепловізійний приціл. До того ж придбано та передано військовий одяг, взуття та іншу амуніцію, необхідну на бойових позиціях. У кожного своя місія і фронт роботи. Ми незламні. Усі разом наближаємо довгоочікувану перемогу. Слава Україні!